Історія, особливо локальна історія, вона важлива для самоусвідомлення. Вона важлива для того, щоб любити своє місто, щоб дізнаватися своє місто більше.
Коли ми говоримо про Кривий Ріг, Криворіжжя, що ми тут маємо? В локальності, в унікальності є наше єство.
Ми зараз знаходимося в десятій бібліотеці. Онлайн-медіа «Невтомне» влаштовує історичний проєкт. І сьогодні перша подія, перший івент – це лекторій, в якому будуть виступати Андрій Тарасов, Ольга Гончар Хвостова, Вадим Яшин. Сьогодні ми будемо говорити про історію, дізнаватися щось нове.
Ми маємо оцінювати людину по тому, що вона будувала. От нещодавно було питання, да, чому іменем Гутовського не можна назвати вулицю, а Шерстюка можна. Я кажу, Гутовський що будував? Радянський Союз. Так, він будував, виконував, але, вибачте, він що, на свої гроші щось там будував? Ладно, хороший був. А що він будував? Радянський Союз. Шерстюк що будував? Україну. Ту Україну, яку можна було будувати. Пронченко що будував? Україну.
Цей проєкт націлений, аби наші містяни дізнавалися більше про історію Кривого Рогу. Ми вважаємо, що це важливо, що це треба. Ми цьому сприяємо, тому і влаштували цей проєкт.
Сьогодні у нас ми приймаємо шановних гостей, гостей дійсно шановних, істориків, краєзнавців, літераторів, мисткинь, які люблять Кривий Ріг, вивчають це. Тому нам це дуже приємно.
Журнал «Кривбас», він не був тоненький дуже. Це було близько двадцяти шести, може іноді трішки більше сторінок. Ну, орієнтовно, зараз скажу, ну, ось як «Кур'єр Кривбасу» там раннього періоду. Отут двадцять шість сторінок. От десь приблизно такі, або трішки товстіші.
Тема, яку я сьогодні обрав, вона стосується того, такого загального, популярного про Кривий Ріг, але моя ідея була така, щоб подивитися оцей на розі між наукою і міфом, подивитися, які у нас є в Кривому Розі певні дискусійні питання, про які існує багато міфів, і подати, так би мовити, в популярній формі від того, що є в історичній науці, про ті чи інші події, ті чи інші постаті. Це перший момент. І другий момент, який я хотів, так як моя лекція пропонується першою, я хотів би в цілому з аудиторією поспілкуватися взагалі про а, тематику «От край – це що? Навіщо нам локальна історія?» Місто Кривий Ріг сучасне, на початок ХХ століття е, належало одразу до двох різних губерній. Те, що ми називаємо городом, власне кажучи, та частина за дев'яносто п'ятим і так далі, це фактично у нас Херсонська губернія, її північна частина, Те, що відносилось так звані квартала і так далі, це у нас Катеринославська губернія. І, відповідно, для людей було абсолютно очевидно, що якщо існують якісь рудники, то це не город, а город він знаходився відповідно там. Тому ця назва закріпилась і доволі довго існувала.
На нашу думку, історію треба знати, історію важливо знати, особливо містянам. Містям, містянам треба знати локальну історію, історію Кривого Рогу, тому ми цьому сприяємо, тому ми всіх тут сьогодні зібрали. Сьогодні будемо е, спілкуватися, сьогодні будемо дізнаватися нову інформацію, і це важливо.
Навіщо нам локальна історія? Будемо говорити далі, і очевидно, що в унікальності, в локальності, в унікальності є наше єство. Коли ми говоримо про, про певний е, край, наприклад, ми говоримо Галичина, Волинь, Закарпаття, та в нашій уяві плюс-мінус впливають якісь певні стереотипні уявлення. І сьогодні я хотів би, можливо, з аудиторією проговорити про те, а коли ми говоримо про Кривий Ріг, Криворіжжя, що ми тут маємо? Тобто у нас є назва, а яке наповнення цього, яке окреслення цього регіону? Очевидно, що про це.
У мене бібліографічна рідкість. Перший випуск е, журналу Led Zeppelin. Як бачите, він, він чимось трошки нагадує е, цей загублену торбу. Але це інший журнал. Да, це сам видав.
Історія, особливо локальна історія, вона важлива для самоусвідомлення, для розуміння себе. А також, на мою думку, вона важлива для того, щоб любити своє місто, щоб дізнаватися своє місто більше.